Якщо тобі не цікавий дохід за допомогою TikTok, просто пропускай це відео. Привіт! Сьогодні я поділюсь з вами методом переливу трафіку на TikTok, але спочатку важлива річ. Я не гарантую ніяких фінансових результатів. Ваш досвід, знання та навички реалізації є унікальними, і саме вони формують ваші результати. Мій досвід у цій сфері понад два роки, але ваші результати можуть відрізнятися. Я не знаю вашого досвіду, вашого бекграунду, зрештою, я не Гаррі Поттер і чудес не обіцяю. Натомість я пропоную фундаментальну технологію, відправну точку, яка озброїть вас дієвими інструментами та знаннями. Отже, про що цей курс? Ви отримаєте сімнадцять уроків базової технології та стратегій переливу трафіку на онлайн-магазини країн Tier один, таких як Канада, Австралія, США, яка допоможе вам збільшити дохід через TikTok. Ви навчитеся, як максимально використовувати цю платформу для реалізації ваших цілей. Готові зробити перший крок? Записуйтеся на курс за спеціальною ціною сьогодні і почніть свій шлях до успіху на TikTok.